Всім привіт!
Всім привіт, з вами Міша, і сьогодні я граю зі своїми друзями Андрієм і Максом.
Да-да, ви все правильно почули. Ну що ж, а, а ми вирушаємо будувати хату. Як ви бачите, я, я перед тим підготував місце нам на город.
Да, Анд- Андрій щось без вас, глядачі, грав. А я без вас ніколи не граю. Ви мене знаєте.
Ой, прям так.
Да, не граю я без глядачів.
Да. Sorry. Ну що ж, з, е...
О, вівця виросла. Я її замочу, добре? Зараз вівцю притащу.
В плані цього відео нам полягає побудувати хату, знайти новий острів, це все.
Андрій, крадій!
Ні, нас, е, нам треба знайти ресурси і перепливти на другий острів. І, по, і там
Да, да.
М-м-м.
побудувати дім.
Яблуко в Андрія спецірував.
Хлопці, я ложу той його шерсть. Ну, коротше, щоб ліжко зробити.
Я то поклав шерсть.
М-м.
Все, там дві шерсті, було три, кажуть.
Три.
Все, можна робити ліжко.
Ну, ліжко. Я піду по дереву.
Я зараз зроблю ліжко, добре?
У нас є ресурси для будинка.
Ну як, так собі.
Не
Для будинку нема,
Ну.
заглядати, в пічку не заглядати, будь ласка.
для будинку нема.
В пічку не заглядати.
Що?
У мене для вас є сю.
Кажу, для будинку нема.
А, я вже зрозумів, що це таке. Це він, напевно, плавать.
Неправда.
Андрій, говори нормально, це ж відео.
Добре.
Ну, це ж люди дивляться. Ну то що, робимо човен?
Давайте.
Ні, давай вже перші ресурси для хати. Блін, неправильно сундука поставив. Ну, нормально.
Ну, скриньку треба було краще поставити.
Зараз я поставлю собі.
Вільне місце таке. Я зараз зроблю.
У вас є лопата дерев'яна?
Е, в Макса є.
В мене.
Дайте мені її.
В мене.
Андрій, йди в сундук, бо я тобі зараз поки викину там.
Я, я тобі кам'яну дав.
Мені дерев'яна, я хочу ліжко, ложку.
Іди, Андрій, іди сюди, коротше, в сундук.
Я хочу лодку зробити.
Ложку зробити. Але якийсь сказав.
Андрій, іди в сундук, я, я вже
Вот.
А потім.
дав. Андрій, що таке не поняв знайшов?
Ти сокиру дав.
Красний краситель? А де ти його знайшов?
Я його зробив.
Та він зробив його.
А, зробив, я думав, знайшов.
Дайте мені, будь ласка, лопату, а не сокиру.
Я дав, Андрій, я вже
Зараз я дам тобі.
Ти сокиру дав.
дав лопату.
Я дав лопату.
Я лопату теж дав.
Ти сокиру дав.
І от тобі дрова, мені теж зробиш лодку.
Одна вийде лиш ви.
Хлопці, думаємо, давайте реально вже починати ресурси, бо якщо ми зараз будемо...
Надіюсь, Андрій, ти ж включив складність. Бо я більше так грати не буду. Ну, я пограти хочу, не похлюпити, як я вмію казати.
Угу.
Включив, Андрій?
Андрій.
Угу.
Ну диви. Якщо обманеш, то обманеш не тільки нас. Щось.
Андрій, ти включив точно?
Стоп. Е, що?
Не поняв.
А, у мене. Вибачайте за технічні неполадки.
У мене теж.
Щось.
У мене світло вибило чогось.
А, всіх. Ну, гаразд, вибачайтесь, серйозно. Ну нічого. О.
Я вже зайшов на той світ.
Я заходжу до Андрія і Макса.
Угу, граємо. Граємо далі.
У мене вже пояс серверу, зараз зайде.
У мене теж.
А я...
Генерація ландшафту.
А я якось діфіку включаю.
О, молодець.
Це може проблема з інтернетом.
Все може.
Нормально буде в нас.
Не по-хлюпіцький пограємо.
Ой, бо давайте поприкалуємось.
Тихо, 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 тихо. Що? Що з світлом?
Ти почув, що я сказав?
Не знаю.
Ти почув, що я сказав?
Ні.
Коротше, будуємо.
Кажу, давайте поприкалуємось.
А, це почув.
Ну, ну.
Ого, ви в ку...
Слухайте.
ви в курсі, що на нашому острові ще, ще, заве... ще курки і кури?
Свині живуть.
Кури?
І кури.
Не вбивати.
Чого? Я їх уб'ю зараз.
Добре.
Макс.
Та я шучу.
Та вон, а, а це правда, що тварини спавняться там, де є ці
Да.
Мене ж хлопець зараз всіх зомба замочити.
смолоскип. Смолоскип.
М.
У мене є м'ясо.
Хлопці, ви в ліжко ви хоч зробили вдома за стільки часу? Ми тут построїли хату, все. Давайте будувати хати на ресурси.
Давайте поки що отаку нубську халупу хоча б з землі.
Ні, давайте з дерева.
Там дерево, думаю, хватить.
Ресурсів не вистачає.
Хлопці, дивіться, те, що я все наберу, да, я ложу в сундук, поняли?
Угу, зрозумів.
А я починаю будувати з камню.
Де люку?
Хлопці, давайте з камню побудуємо.
Е, а вже вечір.
Я не знаю, що робити. Я казав, давайте раніше, ви не хотіли.
Я, я теж казав, це Андрій щось там возився собі. Ну, гаразд.
Чекай.
І моя теж вина.
А хто сокиру у мене забрав?
Я не забирав сокиру.
Не...
А.
А, Андрій!
Ні.
Ні-ні-ні, то в мене сокира там була.
О, ліжко якесь.
Тож є, я зробив.
Молодець. Красава.
Може, давайте ляжемо спати чи, чи рано ще?
Зараз треба збільшити популяцію тварин.
Хлопці, ти во? Скелет, хлопці!
Ой-ой-ой, блін, зараз я допоможу Максові.
Блін, походу точно хардкора включив. Блін, скелет, ну блін, ну скелет прийшов, не було тоді скелета.
Хто це? Слухайте, допоможіть мені, допоможіть, допоможіть.
Я йду. Ой, блін, хто мене зараз б'є, я його
Молодець.
Чи є, ти вбив,
М,
А Андрій все забрав.
все. Хай забирає.
Молодець.
Хлопці, давайте тут во побудуємо будиночок. Во.
Ну, давайте. І це вже, до речі, друга частина.
І бу...
Хлопці, ендермен... Ен... Ендермен!
Де? Ой-ой!
Бачиш?
Де?
Блін, де? Во ж ендермен!
Тихо.
Блін.
Ти куди дивишся?
Де бачиш?
Кріпер!
Де кріпер?
А не скелет. Ого!
Кріпес. Ой-ой-ой.
Андрій, крі...
Скелет на мене. Скелет атакує.
кріпер зелений, ти забув?
Знаю.
О, скелета я б'ю.
Я просто в воді.
Скелет там на острові скелета знаю.
Де факели наші? Що за бред?
Ей!
Ну так.
Ну це бред, що я його мучу, мучу, а воно не здихає. Ну що такий борзий?
Поки вони там мучаться, я. Поки вони мучаться, я вам буду.
Я його вбив, ура!
Хлопці, де наші факели?
Я собою жертвував, щоб вбити скелета.
Я знаю де.
А давайте, може, реально візьмемо зараз назбираємо ресурсів на хату. У нас це відео получається до хати ж.
Ну, хоча б невелику.
А я будую вже.
Ну, маленьку, я кажу велику.
А я вже будую хату, до речі.
Маленьку давайте спочатку.
А я вже хату будую.
Моло... О, красава.
Дайте факел, я вам занесу до дерева, щоб було видно.
Вибачте за слова паразити, але ну просто звикли.
Я беру факел і несу до вас, щоб вам було там видніше робити, куди дерева.
Ага. Ну і добре, я мушу вже з вами прощатись. Всі бувайте.
Ого!
З вами був Міша. Всі пока. Нормально?
Ні.
Що це?
Дивись, ми, ти попрощався, ми мали цьому.